Друзі, вітаю! В цьому відео ми поговоримо про унікальний та безкомпромісно кращий ігровий ноутбук в портативному сегменті. Це Lenovo Legion дев'ять, оновлений дизайн, нові фішки та фантастична продуктивність. Історія кращого ігрового бренду почалася ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, а зараз, пройшовши майже десятирічний шлях, Legion недосяжний для конкурентів. Про це і поговоримо. Для початку давайте звернемо увагу на цей екран. шістнадцять дюймів в співвідношенні сторін шістнадцять до десяти, міні-лед матриця. Яскравістю в тисячу двісті ніт, контрастністю один мільйон до одного та стовідсотковим покриттям колірних просторів ес ер джі бі, Adobe ер джі бі та ді сі ай пі три. Тонкі рамки, роздільна здатність три і два ка з частотою оновлення зображення в сто шістдесят п'ять герц. Також підтримка технологій ейч ді ар тисяча, Dolby Vision та Nvidia G-Sync. Тепер час поговорити про продуктивність. Legion дев'ять – це кращий представник не тільки для ігор, а й для продуктивної роботи. Саме тому в цьому ноутбуці встановлені процесори компанії Intel, це Core ай дев'ять тринадцять дев'ятсот вісімдесят ейч ікс. двадцять чотири ядра, тридцять шість потоків, тактова в п'ять і шість та тридцять шість мегабайтів загального кешу. Це просто звір якийсь. Нові процесори мають високопродуктивні ядра та енергоефективні. І в залежності від того, які процеси запущені, оновлений планувальник задач їх розподіляє між, а, цими ядрами. Важкі програми віддаються високопродуктивним, а якісь фонові задачі можуть піти до енергоефективних ядер. Саме тому Lenovo Legion дев'ять може бути одночасно високопродуктивним і доволі автономним рішенням. До речі, тут встановлений рекордний за ємністю акумулятор аж в дев'яносто дев'ять і дев'ять ватт годин, що дозволяє цьому красенню пропрацювати близько шести годин на одному заряді. А підтримка технології швидкої зарядки дозволяє зарядитися з нуля до тридцяти за десять хвилин, за тридцять хвилин до сімдесяти відсотків, а за вісімдесят хвилин з нуля до ста. Окремо треба поговорити про систему охолодження. Це ще одна дуже важлива складова цього ноутбуку. Це перша в світі рідинна система охолодження закритого типу. Справжній витвір мистецтва. Два оновлених з рідкого полімеру великих кулера забирають холодне повітря за класичною схемою, ось тут знизу, видувають через чотири величезних радіатори. Задача цієї системи охолодження – прибрати якомога більше надлишкових температур не лише з процесору та графіки, а в цілому з усього ноутбуку. В ноутбуках серії Legion використовується новітня система охолодження, розроблена інженерами компанії Lenovo. Це поєднання нового матеріалу, рідкий метал, з іншим типом охолодження – випаровувальна камера.
Цей симбіоз дає можливість розміщувати в тонших корпусах ноутбуків максимально продуктивну графіку. І це є не про циферні назви, бо R T X сорок серії можна зустріти і в конкурентному середовищі. Я кажу безпосередньо про потужність цієї графіки. В ноутбуці Lenovo Legion дев'ять можуть бути встановлені чіпи R T X сорок вісімдесят дванадцятигіговий на сто сімдесят п'ять ват потужності та R T X сорок дев'яносто шістнадцятигіговий також на сто сімдесят п'ять ват потужності. Як ви могли помітити, ноутбук має не два, як я казав раніше, а три кулери. Ось цей малюк відповідає за роботу тої самої першої в світі рідинної системи охолодження закритого типу. Ця система охолодження розроблена разом із лідерами індустрії, компанією Coolmaster. Коли центральний процесор досягне температури вісімдесят сім градусів, графічний процесор вісімдесят чотири градуси, а відеопам'ять вісімдесят сім, вмикається рідинна помпа, котра і допомагає ще краще прибрати надлишкову температуру з усього ноутбуку. В ноутбуці встановлений додатковий чіп штучного інтелекту ел ей два, котрий використовує програмне машинне навчання для моніторингу частоти кадрів у різних іграх та автоматично переналаштовує всі внутрішні компоненти ноутбуку для досягнення найвищої продуктивності. Завжди стабільний F P S, синхронізація того, що відбувається на екрані, з роботою відеокарти, синхронізація того, що відбувається на екрані, з підсвіткою клавіатури. А якщо ви звикли все контролювати самостійно, то функція Q-Control стане вам в нагоді. Комбінацією клавіш F N плюс Q можна змінювати режими продуктивності системи – тихий, автоматичний та продуктивний. А якщо вам і цього недостатньо, то є четвертий режим, його ви налаштовуєте самостійно. Загальна потужність системи ноутбуку Legion дев'ять, процесор плюс графіка, складає двісті тридцять ват. Це найкраща пропозиція сьогодення в сегменті портативних ігрових девайсів. Ну і завершуючи тему продуктивності, треба обов'язково згадати про два слоти під оперативну пам'ять з загальним об'ємом шістдесят чотири гігабайти D D R п'ять зі швидкістю шість тисяч чотириста. І для збереження всього того, що вам треба на вашому ноутбуці, у вас є місце під два ем два ес ес ді накопичувачі. Важливим елементом при виборі ноутбуку є клавіатура. Вона має доволі чіткий хід клавіш півтора міліметри та окремо винесені повнорозмірні кнопки стрілок керування. А так як ми говоримо про ігровий ноутбук, то зручність управління персонажем та комфорт при роботі є дуже важливим для гравців. Клавіші виконані у фірмовому стилі, вони заокруглені знизу, А сам клавіатурний блок трішки втоплений в корпус. Поверхня кнопок має олеофобне покриття, яке додає приємних тактильних відчуттів при роботі з набором тексту або в іграх. Також треба відмітити наявність всіляких фішечок, наприклад, незалежна обробка натисків. Можна одночасно натискати хоч усі кнопки. Система опрацює кожну команду. А в програмі Legion Spectrum можна додатково налаштувати підсвітку, макроси та всілякі корисні дрібнички. Lenovo Legion дев'ять оснащений величезною кількістю всіляких портів та рознімів. Права грань ноутбуку має ю ес бі сі версії три два з підтримкою передачі даних та ю ес бі Type-A версії три два. Ліва, в свою чергу, оснащена аудіопортом, слотом під ес ді-карту. На задній частині ноутбуку розмістилися всі інші порти. Це і порт живлення, ейч ді ем ай покоління два один, ю ес бі Type-A версії три два та ю ес бі сі версії три два з підтримкою Thunderbolt чотири, передачі даних, дисплей портом один чотири та можливістю заряджати безпосередньо сам ноутбук, потужність сто сорок ват, блок живлення Type-C також в комплекті та порт під'єднання до локальної мережі. Такий варіант розміщення портів та рознімів є дуже зручним, бо мало кому подобається ота велика кількість кабелів, яка може звисати по боках ноутбуку. Ви вже багато чого цікавого дізналися про цей лептоп. Для того, щоб закріпити гарні емоції, давайте поговоримо про кришку екрану. Кришка екрану кожного Legion дев'ять має унікальний малюнок. Другого такого в світі більше немає. Кришка виконана шляхом пресування карбонових волокон, саме тому і отримуємо легку, міцну та унікальну структуру. Legion дев'ять – це унікальний, продуктивний та стильний ноутбук для кращих у своїй сфері.